Hi guys! Запрошую вас відкрити зі мною неймовірно красиву Clawdeen, в яку я закохалась, а вже ж з першого погляду. Бо мій найулюбленіший персонаж – це а вже ж Clawdeen Wolf. Я обожнюю, які в неї вуха такі красиві, ці очі. Я не знаю, я а вже ж коли побачила її а на промофото, я захотіла її в свою колекцію, я знала, що вона в мене буде, я навіть хотіла переплатити. Але я сама собі сказала, що Кейт, почекай, так вона коштує на Амазоні зараз п'ятдесят доларів. Але через деякий час вона з'явиться знов в магазині, і на Амазоні знов вона з'явиться, і можна буде її купити дешевше. І так вона з'явилась в магазині, і я її купила. І я хочу ще купити таку ж саму в коробці, щоб вона в мене стояла, бо я вважаю, що у майбутньому а вона буде коштувати набагато дорожче, але я би хотіла просто її зберігати в коробці з усіма всіми цими прикрасами, тобто вона неймовірно красива. І я хочу вам показати, що її сумочка і від Френкі, вони дуже красиві, деталізовані. А мені неймовірно сподобалось, що вони деталізували, і я просто вражена від цієї Clawdeen. Не знаю, вона мені дуже подобається. Також мені сподобався цей фотоапарат, прикрашений місяцем, зіркою та маленькою лапкою. Ви тільки подивіться. Це так мило, я не знаю. І колір фотоапарату мені дуже сподобався. Він не дуже такий, знаєте, яскравий, а ніжно такий е, просто. А ось, наприклад, у Френкі він більш а, такий, знаєте, а, яскравий. І так, кожен з них він відображує свою, як то кажуть, господиню. <laughs> Дуже красивий. Склянка з молочним коктейлем, а вже ж, це те, що потрібно Clawdeen. А наклейка трохи відклеїлася від самої склянки, але це не також страшно. Треба просто продавити, і все буде добре. А мені дуже сподобався цей келих з зірками, дуже красиво, просто, і ви тільки подивіться, а вже ж деталізація, місяць, зірочки і маленька лапка. Ой, ну я не знаю, я обожнюю, коли вони оце роблять ці маленькі лапки, не знаю, деталізовують цим, <laughs> просто мене прям Ну, дуже подобається. Також в неї є такий маленький квиток на Monster Fest. І так в неї є дуже вкусні такі а, мексиканське, напевно, щось таке остреньке, вкусненьке. <laughs> Не знаю, мені чогось так нагадує, що воно таке, таке щось. До набору входить також два браслети фіолетового і золотистого відтінку. На золотистому є навіть а, ріменець такий, знаєте, дуже красива маленька деталізація. Мені дуже сподобались ці окуляри, а не дуже сподобалось те, що на них є така ніби тріщина, не тріщина, не знаю, просто такий маленький брак. Дуже шкода, але що маємо, то маємо. Я порівняла з окулярами від Френкі, і вони дуже красиві. Я навіть не знаю, які мені більше подобаються. Отож, давайте подивимось на саму Clawdeen, бо вона неймовірно красива. І перше, що хочу сказати, здається, ніби в неї контур дуже яскравий, але ні, це не так. Як ви бачите на фото, такого немає ефекту, це просто моє світло, моя камера трохи скажає, ніби так сказати українською. А, і такий, знаєте, в неї контур ніби здається, що він дуже яскравий, але ні, це не так. А мені дуже сподобались її зірки. Вони настільки її прикрашають, я не знаю. І якщо ви бачите, коли повертаєш їй обличчя в різні сторони, то зірочки, вони трохи, знаєте, то зникають, то з'являються. Дуже красивий ефект. Її очі, я взагалі просто, мені також сподобалось цей ефект волосся на обличчі, і що вони поставили крапки, які також трохи світяться, переливаються, так правильно сказати? А дуже неймовірна, красива прикраса на її волоссі, на голові. Це дуже красиво, ви тільки подивіться. Місяць, який з вушка на вушко переходить, зірки, квіти, а дуже красиве кріплення на голові. Дуже сподобалися ці кристали з пластику фіолетового кольору. Просто я не знаю, я обожнюю фіолетовий, і коли я побачила її прикраси на голові, <laughs> так, а вже ж я закохалась, кристали, квіти, золотисті прикраси, місяць. Ну, це просто все, як зробили, як для мене. Дуже красиво. А вона прошита дуже добре, не знаю, мені просто з нею дуже сильно повезло, а може вони дійсно зробили дуже класно і прошили взагалі всіх.
А Clawdeenок, сподіваюся, що нікому не попадеться, як колись мені в Bratz попалося <laughs> півголови хорош... добре прошито, півголови недобре. Ну, якось так ось було. А мені дуже сподобалось, що в неї дуже довге волосся. І ви тільки подивіться на це намисто. А вже ж вони його зробили ярусним, а з багатьма кристалами різного відтінку. Це просто, я не знаю, я, я його побачила і захотіла собі зробити таке саме. Так, якщо хтось не знає, я обожнюю робити прикраси своїми руками, і іноді я їх продаю і а, приймаю участь на різних а, фестивалях в Америці. Ну, це колись ми потім колись з вами поговоримо про це. Отож, далі, друзі, а в мене таке ж враження було дуже круте від її аутфіта, взагалі, як і від неї, бо аутфіт дуже красивий. Ви тільки подивіться, вони на рукавах зробили місяць, вовка такого красивого. Ну, тобто деталізація дуже красива. Що мені сподобалось в цій кофтинці, що вона а, дуже м'яка. Ви тільки подивіться, я зараз її буду жмакати, <laughs> і ви побачите, наскільки вона а, м'яка. Тобто, і коли її відпускаєш, в неї нема таких, знаєте, тріщин або щось, щось таке. Тобто мені здається, що вона буде слугувати дуже довго. Я сподіваюся, що вона не десь не тресне, щось з нею не станеться, бо дуже красива. На перший погляд, а, може здатись, що в неї дуже простий аутфіт, коли знімаєш основну кофтинку. Але слухайте, в неї дуже красива спідниця. Вона прикрашена сузір'ям, ви тільки подивіться, а вона на липучці, так, так, так само, як і топ, але топ дуже простий. І мені здається, що тут навіть було б зайве, якщо б він був якийсь <laughs> непростенький. Я вважала, що взуття з хутром – це одне ціле, як я помилялась. Це дві різні деталі, і, знаєте, я все-таки бачу в цьому плюс, бо може комусь воно не подобається і можна його просто зняти. І взуття не прилягає по нозі, як ви бачите, а спробую це виправити окропом, може все-таки воно стане меншим.
Це пазурі на взутті? Не знаю. Чомусь мені нагадує такі трохи пазурі. Не знаю, може і помиляюсь, але вони мені дуже сподобалися. Так, мені сподобалося її взуття, обожнюю взуття від Monster High, деталізація просто завжди, не знаю, в моє серденько це взагалі вау. Леопардовий принт на підошві з півмісяцем і лапкою — це прям у моє серденько. Я не знаю, я дійсно дуже вражена від цієї колекції Monster Fest. І так, друзі, я рекомендую вам їх придбати в вашу колекцію, бо вони дуже красиві, неймовірні. І знаєте, я чомусь не знаю, коли побачила постер від е, Френкі, окей, але коли побачила постер, який має Clawdeen, цікаво, бо тут є кішечки, я би хотіла побачити кішечок в своїй колекції з Monster Fest. Дякую всім, що дивитесь мене, що коментуєте і ставите вподобайки, сердечки, лайки. Дякую всім.